На Хмельниччині ситуація щодо захворюваності на ГРВІ та ковід стабільно висока. Попри те, фахівці фіксують зменшення кількості хворих в порівнянні з минулим тижнем. Нині у стаціонарі знаходиться чотириста тридцять сім хворих на грип. Ще близько одинадцяти тисяч пацієнтів лікуються амбулаторно.
Що стосується ковіду, то тут ситуація трошки інакша. На декілька осіб зменшилася захворюваність, але кількість госпіталізованих осіб збільшилась. І турбує те, що двадцять п'ять відсотків із захворівших знаходяться на стаціонарному лікуванні, дев'ять осіб в реанімації.
В основному на ковід хворіють люди старшого віку. За словами санітарного лікаря, відсоток захворюваності залишиться стабільним ще два тижні. Далі піде на спад.
Нам потрібно дотримуватись простих профілактичних заходів. Це носіння масок, якомога менше відвідувати організовані колективи, що дві години провітрювати приміщення. Вживайте, будь ласка, більше овочів, фруктів.
Відновлюється і навчальний процес на Хмельниччині. У вісімдесяти п'яти школах діти повернулись до очних занять. Вчителі лише трьох закладів проводять уроки у дистанційному форматі. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівось, телеканал «Перший Подільський».
Що побачу, що мені до душі? Це піонії, думаю, коло хати ростуть такі, то його. Ти взяла, вішала. Схема якраз була.
вісімдесятидворічна Неоніла Боричко вже двадцять років присвячує своє життя кропіткій справі. Найбільшим захопленням у її житті змалку є вишивання хрестиком. Однак повноцінним заняттям це стало, коли жінка вийшла на пенсію після сорока шести років роботи у колгоспі зоотехніком. Втративши чоловіка та маючи дітей, які далеко, тільки у цьому жінка вбачає сенс.
Я взагалі не знаю, що я би робила, якби не це вишиття. Я тако кажу до своїх дітей. Ну, і Валя приїде. Я кажу, що вона дзвонить, мамо, ти що робиш? Я кажу, вишиваю.
Неоніла Карлівна вишила близько шістдесяти п'яти картин. На кожну роботу у жінки витрачається приблизно місяць. Все залежить від розміру, складності схеми та матеріалів.
Якщо канва крупніша, то на ній легше вишивати, а якщо дуже дрібненька, то дуже треба придивлятися.
Неоніла Боричко вирішила, що хоче підтримати наших захисників та захисниць, тож продасть частину своїх робіт.
Я не продавала, бо мені щось жалко було, я в кожну вкладала душу. Подивлюся навіть по телевізорі, ті діти малюють щось, ті щось то продають ті картинки, проте я думаю, Боже, на мене стільки, подивлюся, ті хлопці там бідують, ну що я його буду тримати як музей чи що, та й та ж теж би якісь гроші були за них.
Захоплюються жінкою й односельчани, адже не всі, на жаль, можуть підтримати Збройні сили України, як вісімдесятидворічна Неоніла.
Людина, яка все життя важко працювала, яка віддала все для розбудови України, в такому поважному віці ще хоче допомогти і робить прекрасні, такі прекрасні, чудові вишивки і своєю працею збереже не одне життя.
Ця історія розпочалась з телефонного дзвінка. Неоніла Карлівна зателефонувала до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та розповіла, чим займається та яку справу хоче зробити.
Вчинок Неоніли Карлівни дуже є таким, знаєте, показовим щодо взагалі зв'язку поколінь і відчуття того, що ми українці. Готові віддати своє життя для того, щоб зберегти нашу країну, щоб допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї підтримки.
Тож громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» в найближчі терміни анонсує унікальний аукціон, до якого будуть залучені активні жінки, аби допомогти вилучити якомога більше коштів, щоб закупити зарядні станції «Бандера Пауер».
Це зв'язок з рідними, це можливість отримати дзвінок від бабусі, або син може зателефонувати своїй матері. Я думаю, що оця ідея, це тепло, ця світла ідея, яку запропонувала Неоніла Карлівна і яку ми вже разом напрацювали, вона матиме дуже гарний результат.
Аби дізнатись, як реалізовувалась ідея та розвивалась ця історія, слідкуйте за нами. Деталі в наступних сюжетах. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». День закоханих – свято, що приводить серця у ритм кохання. Так, чотирнадцятого лютого святкують у всьому світі. Традицією Дня Святого Валентина є подарунки. Вони можуть бути найрізноманітнішими – від класичних до оригінальних, але завжди вони відображають одне – бажання зробити цей день незабутнім. У Хмельницькому є місце, де можна купити все і одразу за бюджетною ціною. Тож розпочнемо зі звичних усім троянд. Коштують вони від двадцяти п'яти гривень за штуку до ста п'яти. Ціни залежать від висоти квітки. Обирають закохані і тюльпани. Одна штука коштує тридцять три гривні. Композиційні букети можна придбати за п'ятсот гривень. Також у сегменті з'явились ніжні квіти – кали. Вартують вони від ста п'ятдесяти до семисот гривень. Однак, аби здивувати свою другу половинку, можна придбати довговічні квіти, зроблені з мила.
Найпопулярніші це букети двісті п'ятдесят гривень, двісті-двісті п'ятдесят гривень, такий дешевий сегмент, і ось такі по півтори тисячі, там де п'ятдесят одна троянда.
Не завжди подарунок – це щось глобальне. Обирають на презенти і приємні дрібнички.
Брілочки парні до Дня закоханих беруть, З ручним розписом, милко різне є, свічки різні є. Це все в нас де ручна робота.
Ще з приємностей, які можна придбати, це кульки вартістю від ста п'ятдесяти гривень та м'які іграшки. Їх ціна стартує від трьохсот гривень. І, звісно ж, куди ж без солодощів та валентинок. Мешканці міста у День Святого Валентина діляться своїми думками щодо подарунків, а також побажаннями до Дня всіх закоханих.
Для пар, які тільки починають зустрічатись, то це достатньо квітів, якоїсь невеличкої прикраси. А для вже одружених, то можна навіть і путівку якусь.
Може, щось із косметики, може, з духів щось, може так. Я так дружину вже знаю, що вона хоче, то приблизительно її вподобання, то думаю, щось підберу таке.
Я бажаю усім парам, які шукають один одного і ще не знайшли, знайти саме свою половинку.
Однак варто зазначити, що найбільшими подарунками є увага, теплі слова та час, який можна провести з коханою людиною. І пам'ятайте, робити один одного щасливішими потрібно завжди, не чекаючи особливих днів. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Листи забутого життя. Книга присвячена видатному хмельничанину, письменнику, літературознавцю, редактору та видавцю Павлу Бугацькому. За часів радянської влади його ім'я, як і сотні інших, було навмисно замовчено та забуто. Але тепер його історія та творчість стали основою для рукопису в понад шість сотень сторінок.
Коли мені потрапили до рук матеріали деякі про, про нього, та й його матеріали, деякі спогади, його твори, документи про нього, спогади його сучасників і таке інше, то для мене постало питання, от би написати роман про цю людину, таку видатну, але невідому для нас, його земляків, а України тим більше в цілому.
Павло Бугацький певний період жив у селі Купин, що на Городоччині, потім став емігрантом. У книзі йдеться про його дитячі і юнацькі роки та описується, як письменник став на шлях літератури. Написав роман Василь Горбатюк. Цьому він присвятив понад десять років свого життя.
Своїм романом я намагаюся відтворити це життя, відновити для України, для нас усіх не тільки його життя, але і те середовище тих людей, з якими він спілкувався, з якими співпрацював. А це десятки-десятки імен, в основному письменників, які починали свій творчий шлях на початку ХХ століття, а згодом стали класиками української літератури.
Тисячу примірників роману надрукували за державні кошти. Створена комісія обрала твір, який буде вартий уваги читачів та поповнить бібліотечні фонди.
Хмельниччина отримала тридцять вісім таких примірників. Зважаючи на те, що в нас в області шістдесят територіальних громад, говорити про те, що книга є в достатньому накладі, щоб її ознайомились принаймні всі в кожній публічній бібліотеці нашої е, Хмельниччини ми не можемо. Але приємно те, що вона пішла по інших областях України.
За словами критиків, ця книга зацікавить читачів різного віку та професій, адже роман «Листи забутого життя» відкриває багато цікавих фактів про видатних постатей та збагачує історію нашого краю. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Як тримати ракетку, швидко реагувати та відбивати м'яч. Саме цього учнів трьох перших класів навчили у Хмельницькому. Майстер-клас з великого тенісу провели тренери ДЮСШ номер три. Вони розповіли дітям основну теорію та на практиці показали ази цієї гри.
Цього року це перший майстер-клас саме з тенісу. Минулого року також в кінці року проводились майстер-класи, але в цьому році це вперше. На ньому ознайомимось з основними поняттями тенісу, що таке ракетка, що таке м'ячик, і покажемо, як це виглядає.
Великий теніс – це досить інтенсивний вид спорту. У ньому недостатньо швидко бігати і чітко відбивати ракеткою м'яч. Необхідно вміти миттєво прораховувати ходи суперника. Анна займається тенісом близько дев'яти років і точно знає про всі його переваги.
Насправді теніс розвиває дуже багато чого. По-перше, це корисно для здоров'я, бо це спорт. Також логічне мислення, координація. Я вважаю, що це прекрасний е, вид спорту, щоб розвинути всі навики.
Спортсмени радять починати займатися спортом з раннього віку, адже це прививає у дітей любов до здорового способу життя та дає можливість здобути великі перемоги.
Я вважаю, що з раннього віку дитина повинна привикати до е, фізичної, фізичного навантаження, щоб в майбутньому їй було набагато легше, адже спорт – це велика частина, я вважаю, нашого життя. І багато дітей, хто з маличку починають, в майбутньому досягають висот.
Метою заходу була популяризація цього виду спорту серед малечі, а для першокласників це була чудова можливість спробувати щось нове та корисне.
Цей спорт дуже класний. Якщо його робити вміти, то можна багато ще чого навчитися. Я дуже люблю теніс, і я буду грати в нього дуже. Кожен день буду. Мені дуже сподобалося кидати ракеткою.
Тренери розповідають, почати займатися тенісом можна з п'яти років, але головне, щоб дитина сама цікавилась грою та отримувала задоволення від процесу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». чотирнадцяте лютого вважають святом всіх закоханих. У цей день пари вітають один одного та проводять час разом. Тож ми запитали хмельничан, чи будуть вони святкувати День Святого Валентина та як саме.
Ні, святкувати не будемо. Зараз не той час, щоб святкувати. Так сядемо з чоловіком, повечеряємо, на тому все.
Зараз немає бажання на свята.
Ну, насправді в романтичному плані не, не збираюсь поки святкувати. А от в мене в сім'ї є Валентини, будемо святкувати в плані такому. Якихось особливих, ну, традицій в нас немає. Звісно, Валентинки друзям подарувала, отримала, рада, довольна. Ну і, в принципі, якось так все, ну, достатньо буденно.
Не буду.
Чому?
Чоловік на війні. Ми не святкуємо.
Звичайно, будемо. Це ж день любові до, до, до всіх, не тільки до коханого. Так що, звичайно, будемо.
А як саме?
Вечерею смачною.
Нема настрою. У зв'язку з тим, що в країні робиться, нема настрою взагалі.
Будемо святкувати вечерею. І все, більше ніяк.
А з ким?
З чоловіком.
Почнемо з того, що останнім часом так стало, що я взагалі ніякі свята не святкую, тому ні.
В домашньому колі буду святкувати сьогодні. От тортик купила, бачите.
Ну, зараз тортику придбаємо. Посидимо родиною.